Судове засідання з розгляду протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, передбачені частиною першою та другою статті сто сімдесят два зі значком сім Криміна... е, Кодексу України про адміністративні правопорушення, оголошується відкритим.
Судове засідання з'явились прокурор Озерський, правопорушник Покропивний та представник е, Покропивного адвокат Купрій. У судовому засіданні здійснюється повне фіксування судового процесу за допомогою технічного засобу камертон.
Будь ласка, прокурор, назвіть себе.
Прокурор Теплицького відділу Бершадської місцевої прокуратури Вінницької області Озерський Едуард Едуардович.
Захисник, будь ласка, назвіть себе.
Захисники Купрій Олександр Миколайович, який дію на підставі угоди, проживаю в ес ем те Крижопіль, Південна вісімнадцять. Належить до Татараш.
Угоду ви надали, так? Сідайте. Будь ласка, Покропивний, назвіть себе.
Укропивний Анатолій Петрович, нуль п'ятого нуль третього шістдесят другого року на народження, е, викладач Теплицького професійного аграрного ліцею, житель ес ем те Теплики.
Сідайте. Протоколи про адміністративні правопорушення розглядає суддя Теплицького районного суду Задорожна Лариса Іванівна, секретар судового засідання Кошмалюк Альона Сергіївна. Чи мають особи, які беруть участь у провадженні справи, відводи судді чи секретарю? Прокурор, маєте відводи?
Більшість складу суду секретарю довіряє, відводів немає.
Довіряю, відводів немає.
Ви маєте відводи? Не маєте відводів. Роз'яснюються права особі, яка притягається до адміністративної відповідальності. Стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право ознайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватись юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, користуватись послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову у справі. Зрозумілі ваші права? Зрозумілі, будь ласка, отримайте пам'ятку про ваші права, які вам оголошені були.
Зараз вам.
Дата, підпис, фамілія.
Відповідно до статті двісті сімдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, захисник, який приймає участь у справі, має право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання, за дорученням особи, яка запросила, від її імені подавати скарги на рішення органу чи посадової особи, який розглядає справу, а також маєте інші права, які визначені законом України, які регулюють адвокатську діяльність. Зрозумілі ваші права?
Так, ваша честь.
Зрозумілі. Чи маєте клопотання якісь до початку розгляду протоколів?
Ну, до початку розгляду немає, але під час розгляду вже будемо давати.
Мгм. У вас є клопотання?
Немає.
Ну, тоді ми маємо вирішити клопотання, яке надійшло через канцелярію суду. Я його оголошу. Е, Заява Романюка Василя Івановича про визнання потерпілим. Обставини, якими обґрунтовуються такі вимоги заявника. двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року за протиправного скликання так званої вісімнадцятої позачергової сесії Теплицької районної ради сьомого скликання, на якій пан Покропивний Анатолій Петрович порушення норм статті п'ятдесят дев'ять зі значком один Закону України про місцеве самоврядування в Україні прийняв рішення про обрання особисто себе секретарем пленарного засідання Ради, було розглянуто питання обрання Т В О голови Теплицької районної ради. Депутат районної ради Покропивний на вісімнадцятій сесії після вчинення правопорушення, пов'язаного з корупцією, покарання за яке передбачено приписами статті сто сімдесят чотири зі значком сім КУпАП, далі особисто вів протокол пленарного засідання вісімнадцятої позачергової сесії та особисто вів підрахунок голосів, які повідомляв головуючому для оголошення, та особисто заносив до протоколу вісімнадцятої сесії результати голосувань по всіх питаннях, які розглядались Радою, а також при розгляді питання обрання Т В О голови Теплицької районної ради особисто голосував за протиправне рішення. За таких обставин пан Покропивний вчинив дії, спрямовані на зниження престижу та авторитету Романюка як голови Теплицької районної ради сьомого скликання. Як встановлено Теплицьким районним судом Вінницької області у справі номер сто сорок чотири п'ятсот сорок п'ять сімнадцять, рішення від сімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, відповідно до розпорядження номер п'ять В від тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року голови районної ради Романюка Голова районної ради вибув у щорічну основну відпустку з чотирнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року по дев'яте квітня дві тисячі сімнадцятого року, а на період відпустки голови районної ради виконання обов'язків було покладено на заступника голови районної ради Скалія. Судом також встановлено, що в результаті протиправних дій, в тому числі і депутата районної ради пана Покропивного, який особисто голосував за прийняття рішення про обрання Т В О голови Теплицької районної ради, створилась ситуація, коли в районній раді повноваження голови районної ради мали право здійснювати дві особи: заступник голови ради Скалій, відповідно до порядку, який визначений Законом України про місцеве самоврядування в Україні, та депутат районної ради Сокотнюк на підставі рішення вісімнадцяти, вісімнадцяти депутатів Теплицької районної ради, які брали участь у прийнятті рішення номер вісімнадцять крапка один двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Тому, на думку суду, депутати районної ради, приймаючи таке рішення, діяли не на підставі, не в межах повноважень та не в спосіб, що передбачені Конституцією та Законом України про місцеве самоврядування в Україні, оскільки прийняли рішення, нехтуючи вимогами частини шостої статті п'ятдесят шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та призначили депутата Ради посадовою особою органу місцевого самоврядування, якій довірили усі повноваження голови районної ради без обмежень, всупереч вимогам законів України про місцеве самоврядування в Україні та про службу в органах місцевого самоврядування, якими не передбачено, що депутат Ради може виконувати повноваження голови Ради на підставі рішення сесії, а не шляхом обрання таємним голосуванням, як то визначено статтею п'ятдесят п'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Звертаю увагу заявник, що пан Покропивний, як депутат Теплицької районної ради сьомого скликання, відповідно до приписів пункту першої частини першої статті вісімнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, був зобов'язаний додержуватись Конституції та законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, Регламенту Ради та інших нормативно-правових актів, що визначають порядок діяльності Ради та її органів. Нормами частини другої статті тридцять п'ятої Закону України про запобігання корупції визначено, що у разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів у особи, у нашому випадку у пана Покропивного Анатолія Петровича, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, комітету, комісії, колегії тощо, вона не має права брати участь у прийнятті рішення цим органом.
Нормами статті двісті шістдесят дев'ятої КУпАП передбачено, що потерпілим є особа, якій адміністративним правопорушенням заподіяно моральну, фізичну або майнову шкоду. Потерпілий має право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватись правовою допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, оскаржувати постанову по справі про адміністративне правопорушення. Потерпілого може бути опитано як свідка відповідно до статті двісті сімдесят другої КУпАП. За викладених вище обставин просить Романюк Василь Іванович залучити його до участі у справі в якості потерпілого з наданням всіх прав, визначених чинним законодавством при розгляді справ про адміністративне правопорушення. До своєї заяви додав копію постанови Теплицького районного суду вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Будь ласка, прокурор, ваша думка щодо заяви.
Я заперечую стосовно даного питання, оскільки в рамках даного судового засідання розглядається питання про порушення антикорупційного законодавства, а не про те, які наслідки воно безпосередньо притягнення.
Ваша думка.
Ваша честь, я вважаю, що клопотання підлягає задоволенню, тому що фізична особа не зазначила конкретно які і про, про адміністративне порушення не надала переконливих доказів, в чому же порушено його право і як вплинуло його, на його особисті права. Дане рішення, яке оскаржує, не, не рішення оскаржує, а притягнення до, до адміністративної відповідальності не могло виникнути.
Будь ласка, ваша думка по Кропиві.
Ну,
Щодо заяви Романюка в даному випадку.
я думаю, що це сьогодні розглядається політичне таке замовлення, а особисто до Василя Івановича я нічого, крім того, що на сесії казав, немає. А і який йому завдав збитки, я теж не знаю поки що.
Для вирішення заяви Романюка Василя Івановича суд видаляється до нарадчої кімнати. Постанова двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року. Суддя Теплицького районного суду Вінницької області Задорожна Лариса Іванівна, розглянувши за участю секретаря судового засідання Кошмелюк, прокурора Озерського, особи, яка притягується до адміністративної відповідальності Покропивного, захисника адвоката Купрія, заяву Романюка про визнання потерпілим, установила. На розгляді в Теплицькому районному суді перебувають протоколи про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, складені відносно Покропивного за частиною першою та частиною другою статті сто сімдесят два зі значком сім КУпАП, тобто <clears throat> про порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року на адресу суду надійшла письмова заява від Романюка, який просить залучити його до участі в справі як потерпілого.
Обґрунтовуючи свою заяву, Романюк вказує, що Покропивний, прийнявши рішення про обрання особисто себе секретарем пленарного засідання Ради, далі особисто вів протокол пленарного засідання вісімнадцятої позачергової сесії та особисто вів підрахунок голосів та особисто заносив до протоколу вісімнадцятої сесії результати голосувань по всіх питаннях, які розглядались Радою, а також при розгляді питання обрання Т В О голови Теплицької районної ради особисто голосував за протиправне рішення, чим вчинив дії, спрямовані на зниження престижу та авторитету Романюка як голови Теплицької районної ради сьомого скликання. Заслухавши думку осіб, які беруть участь в провадженні в справі про адміністративне правопорушення та заперечують проти задоволення заяви Романюка про визнання його потерпілим, вважаю, що заява Романюка задоволенню не підлягає з огляду на таке. За змістом частини першої статті двісті шістдесят дев'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення потерпілим є особа, якій адміністративним правопорушенням заподіяно моральну, фізичну або майнову шкоду. Щодо Покропивного складено два протоколи про адміністративні правопорушення за частиною першою та частиною другою статті сто сімдесят два зі значком сім КУпАП, які передбачають відповідальність за неповідомлення особою у встановлених законом випадках та в порядку про наявність у неї реального конфлікту інтересів та про вчинення дій чи прийняття рішень в умовах реального конфлікту інтересів. Отже, щоб залучити Романюка потерпілим у справі, що розглядається, необхідно встановити, що внаслідок неповідомлення Покропивним в установленому законом порядку про наявність у нього реального конфлікту інтересів, а також вчинення ним дій чи прийняття рішення в умовах реального конфлікту інтересів, про що йде мова в протоколах про адміністративні правопорушення серії А А номер шістдесят вісім тридцять п'ятдесят сім та номер шістдесят вісім тридцять п'ятдесят вісім, Романюку було за-, безпосередньо заподіяно моральну, майнову чи фізичну шкоду. Однак у своїй заяві Романюк взагалі не вказав, що йому було заподіяно шкоду – моральну, майнову чи фізичну, внаслідок вчинення Покропивним адміністративних правопорушень, передбачених частинами першою та частиною другою статті сто сімдесят два зі значком сім КУпАП. На підставі викладеного, керуючись статтею двісті шістдесят дев'ятою КУпАП, постановила відмовити в задоволенні заяви Романюка Василя Івановича про залучення його до участі в справі в якості потерпілого. Чи будуть ще якісь заяви або клопотання?
Так, ваша честь. Оскільки Романюк Василь Іванович подав відповідну заяву про виявлення даного е, корупці... правопорушення, пов'язаного з корупцією, він може бути допитаний в рамках судового засідання як свідок, тому прошу його видалити з залу судового засідання. Окрім цього, прошу викликати в судове засідання уповноваженого Бичка, на, за ініціативою якого було складено протокол та подано відповідні рапорта.
Ще раз, ви клопочете про допит свідка Романюка, чи ви клопочете про того, про те, щоб він залишив залу судових засідань?
Так, так. Так, е, клопочу про допит свідка Романюка і в зв'язку з цим прошу його видалити з зали судового засідання.
Так, а відносно свідка,
Відносно свідка Бичка, прошу також його викликати в судове засідання, так, оскільки за його ініціативою було, ну, складено сам, самі протоколи, подані відповідно відповідні е, рапорта начальнику, ним збиралися матеріали про дане вчинене корупційне правопорушення.
яка думка?
Відносно свідка Романюка, думка в мене така. У нас є докази, що Романюк і сам в позовній заяві зазначив, що він був у відпустці. Тобто він не може свідчити про, про проведення даних зборів, бо його не було там, і там не зазначено. Це то я вважаю, що щодо вико-, залучення в якості свідків, в якості свідка, я вважаю, що ну, нема підстав. Щодо допиту в якості особи, яка складала протокол, то я особи, яка складала протокол, тому що я не знаю, хто складав дійсно протокол, і зато я не заперечую, що прокурор заявив, що викликати Бичка. Ну, Бичка, то що в самому протоколі написано Бичок М О. Може це Бичок Микола Олексійович чи Микита Олексійович. Зато, може ще якийсь Бичок. Ну, зато я погоджуюсь з ним, що все-таки викликали. І, і дійсно доречно зазначено прокурором, то що от в протоколі, як визначається порядок складання протоколу про адміністративне порушення, повинно було зазначено ініціали особи, яка складає. Зато нам дійсно треба знати, який же Бичок склав даний протокол. Зато я вважаю, що задовольняє. Ну, ну, прошу задовольнити клопотання, його підтримати.
Ну, я так розумію, що ми продовжувати сьогодні не будемо, чи ми, чи як? Без, без е, свідка.
Ну так, ваша честь,
Відносно е, свідка Романюка, що ви, як ви обґрунтуєте своє клопотання? Ви почули, що е, при подіях, про які йде мова в протоколі, при голосуванні свідка цього не було. Чи був він, чи що вам відомо?
Ваша честь, ну, наскільки мені відомо, так, дійсно свідок Романюк, ну, знаходився в відпустці, але йому відомо саме обставини вчиненого даного корупційного правопорушення, а не е, рішення, яке приймалося на засіданні е, даної ради. Окрім цього, ним було подано заяву про...
М, Точніше, можете сказати, які обставини можуть повідомити свідку?
Ну, йому стало відомо, що було прийнято рішення в умовах наявності реального конфлікту інтересів. В зв'язку з цим він звернувся до правоохоронних органів, на підставі вже чого оперативним уповноваженим Бичком збиралися відповідні адміністративні матеріали та складався відповідний протокол.
Я вас правильно зрозуміла? Ці протоколи складені за заявою особи, яку ви хочете допитати як, як свідка.
Так, так, так.
Я правильно зрозуміла?
Можливо, ваша думка зміниться щодо допиту. Захист.
На розсуд суду, ваша честь.
На розсуд суду.
Нас суд мудрий.
Суд задовольняє клопотання <clears throat> прокурора про виклик та допит як свідків Романюка Василя Івановича та особи, яка складала протоколи про адміністративні правопорушення Бичка М О. Якщо ви вважаєте, що ми не можемо продовжувати розглядати протоколи, можливо, виникнуть інші клопотання, щоб просто не затягувати розгляд справи. Тому що ви казали, що у вас будуть ще якісь клопотання. Тоді знову виникне необхідність щось витребовувати.
Ваша честь, фактично, дивіться, ваша честь, фактично, якщо е, ми повинні звернути в матеріалах справи, є аркуш справи, це прокуратура Вінницької області зазначила, датувала двадцять четвертого нуль п'ятого, яка чітко зазначена, що установлено, що матеріали перевірки не відповідають вимогам діючого законодавства та діловодства в зв'язку з тим, що. І фактично обласна прокуратура встановила, що попередньо, коли подавалися проекти даних протоколів, треба було усунути ті недоліки. І фактично всі оці недоліки, вони не усунуті. І, і чому навіть прокурор хотів викликати того самого Бичка, то допитати, як воно було, наприклад. Зато я кажу, чи е,
То у вас є якісь клопотання?
е, все-таки я вважаю, що треба викликати е, Бичка, допитати.
Ну, відносно Бичка і Романюка ми вирішили.
Да.
Інші клопотання.
Інші клопотання нема конкретно.
На даний момент у вас немає клопотань.
Нема, нема.
Такі, щоб ми могли сьогодні їх вирішити, щоб
Ні. Що там, що вирішити, чи викликати свідка, чи вивчити якісь документи. У мене немає.
таких немає клопотань.
Нема ваша честь.
Отже, ви вважаєте, що сьогодні ми не можемо далі продовжувати, оскільки свідків ваших немає, і з'ясовувати ці обставини
Що?
неможливо. У зв'язку з задоволенням клопотання прокурора про виклик свідків Романюка та Бичка. Бичок сьогодні не присутній у нас, необхідно його викликати. В судовому засіданні оголошується перерва до чотирнадцятої години третього серпня.
Я присутній, чого не допитати зараз як свідка? Яка проблема?
Пересмотр.
Василь Іванович, я розумію, що ви хочете м, і покерувати тут, ну, вирішує.
Я не хочу керувати.
Я, я обговорила це питання із особами, які беруть участь у справі. Вони кажуть, що розглядати сьогодні неможливо, оскільки немає усіх свідків.
Е, Ви набуваєте статус свідка, коли суд задовільнив. От тоді ви набуваєте.
То тільки що ж задовільнив вже.
Задовільнили, ми задовольнили
Вона ж
Да, задовільнив,
клопотання. Да.
задовільнила вже.
ну правильно, якщо ви задовільнив.
Вона вже задовільнила, можна допитувати, що
Вам важко об'яснити.
Василь
Що що?